Росіяни тероризували райцентр дронами «Камікадзе» та обстріляли населений пункт Марганецької громади зі ствольної артилерії. Про наслідки розкажемо вже на початку випуску. Під час чергового обстрілу вихідними у Нікополі постраждала 78-річна жінка. На 60% зменшилася кількість населення, але бізнес продовжує працювати. Як це вдається підприємцям? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Знов тривожна ніч на Нікопольщині. До опівночі росіяни скерували дрони «Камікадзе» на райцентр та обстріляли населений пункт Марганецької громади зі ствольної артилерії. Люди не постраждали. Рятувальники оглядають території. Через поривчастий вітер на Нікопольщині можливі перебої з електропостачанням. Людей закликають тримати гаджети зарядженими і дослухатися до сигналів повітряної тривоги. Не полишали Нікопольщину у спокої протягом минулої доби. 7 разів обстріляли зі ствольної артилерії, двічі атакували FPV «Камікадзе» та БПЛА. Під прицілом були Нікополь та населені пункти Марганецької та Покровської сільської громад. Люди не постраждали. Обстрілами понівечено 10 приватних будинків, 3 господарчі споруди, 3 парники, будівля санаторію та лінія електромережі. У суботу під ворожим прицілом були Нікополь та населені пункти Мирівської, Марганецької, Червоногригорівської та Покровської сільської громад. Люди вціліли. Обстрілами понівечено більше десятка приватних будинків, будівля промислового підприємства, вантажний автомобіль та лінії газу та електромережі. Під час чергової атаки Нікополя постраждала жінка. Більше десятка разів ворог обстріляв райцентр та село Мирівської громади дронами «Камікадзе» та артилерією. Снаряди поцілили поблизу одного з приватних будинків у прибережному районі міста. У Нікополі в момент атаки 78-річна жінка саме йшла вулицею. Правоохоронці евакуювали постраждалу та передали медикам. Жінку ушпиталили до лікарні з уламковими пораненнями грудної клітини.
Давайте ручку.
Вера, сапоги, я вернусь. А?
На Дніпропетровщині розгорнули майже 1500 пунктів незламності. Вони вже готові до зими та блекаутів, розповів начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Більшість пунктів облаштовані владою, також поліцейськими, надзвичайниками, працівниками Укрзалізниці. Їх вже перевірили на готовність до холодів. Дізнатися, де знаходяться пункти незламності, можна у Дії чи на сайті Дніпропетровської ОВА.
Там є все необхідне, аби загрітись чи підзарядити гаджети. Адже на випадок знеструмлень в них є генератори.
Оснащуємо пункти також сталим зв'язком, ті, які працюють в адмінбудівлях, соціальних та освітніх закладах. Встановлюємо старлінки чи підключаємо до оптичного інтернету, аби за будь-яких обставин мешканці області могли повідомити рідним, що вони у безпеці.
Тим часом Нікополь отримав 5 генераторів завдяки співпраці з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. Вони дозволять забезпечити енергетичну стабільність під час можливих блекаутів та будуть використовуватися для забезпечення роботи лікарень та закладів соціальної сфери. Попри цілодобові обстріли, не припиняють роботу. У Нікополі від початку Великої війни на 60% зменшилася кількість населення, але бізнес продовжує працювати. Чому не виїжджають та як тримаються на плаву підприємці у прифронтовому місті, розкажемо в наступному сюжеті.
Так живе прифронтове місто. Вже понад 2 роки Нікополь під прицільним вогнем окупантів. Та попри це 60 тисяч нікопольців залишаються у своїх домівках. Життя триває навіть під обстрілами. Працює і бізнес. Серед тих, хто продовжує тримати бізнес на плаву, приватна підприємиця Наталя. Жінка зо 30 років займається продажем жіночого одягу в Нікополі. Та з 2014 року з 5 торговельних точок лишилась одна.
Як знаєте, як в українських анекдотах, жінка все в одному флаконі. І волонтер, і жінка, і мама, і продавчиня, і бізнесмен, і налогоплатник,
Пані Наталя запрошує в гості до свого маленького магазинчику.
і купальнички, і нижня білизна є, і халатики вже теплі, я вже виставила зимовий асортимент, і теплі костюмчики спорт, і куртки замовила навіть, тому що іноді треба. І вишиваночки в нас, звісно, є, без цього ніяк. І жіночий асортимент плаття.
Жінка зізнається, від початку Великої війни магазин став ще й волонтерським хабом, адже син пані Наталі пішов боронити країну в перші дні.
Син почав до мене звертатися. Мамусь, якщо можна, в мене від хлопці бригада, треба шкарпетки, треба кава, треба печиво, треба чай, якщо можна. Пишу: друзі, в мене син на війні, хто може, допоможіть. Відкривається магазин, Тут у мене була склад, така гора, вже переносили шкарпетки, каву, чай. Чесно кажучи, я перші дні взагалі плакала.
Так, з 2022 року пані Наталя поєднує бізнес і волонтерство. Магазин відчиняє о 12 годині, бо зранку є інші справи. Збирає продовольство для приготування їжі бійцям.
Собираємо для воїнів, для цих госпіталів. Це у нас теж ми столову відправляємо в Дніпропетровськ, яка безкоштовно вони наші харчують наших воїнів.
Тут волонтерки плетуть маскувальні сітки.
Це на Курщину, так же ж ми хотіли? Оце Курщина, нам хлопці прислали відео прямо з Курщини, яка там дорога, які там поля, і оце вже у нас і буде йти сіточка на Курщину.
Сьогодні Наталія приїхала за замовленням від хлопців, які боронять рідну Україну. Маскувальні сітки завантажує в багажник і їде за іншою посилкою на пошту. Для бійців замовила 200 пар шкарпеток. Знайшла постачальника, який віддав по 7 гривень за пару.
Ось такі козацькі, дивіться, козацькому роду нема переводу. Та супер. 200 штук шкарпеток, дякую донаторам, що нам дають гроші. Ми замовляємо і шкарпетки, і хімічні грілки, і сушарки для них, і душі сухі.
А вже по обіді поспішає у свій магазин. Він працює до 18-ї. Жінка зізнається, вести бізнес у прифронтовому місті все важче. Єдине, що рятує підприємців Нікополя через близькість фронту, їх звільнили від податків. Але видатків вистачає і без цього. Оренда, світло, вода, вивіз сміття та прибирання прибудинкової території. А ще закупівля товару. Жінка каже, а бувають такі дні і навіть тижні, що виторгу взагалі немає.
Слава Богу, є кредитні картки, які можна спочатку брати в кредит, понабирати, а потім поступово. От прийшла продажа, я кажу, дівчатки, будь ласка, на карточку перекиньте, мені там треба терміново покрити оцей, наприклад, борг. Мені іноді приходять і розказують, що а що мені донатить? У мене 8 тисяч зарплата або 10 тисяч зарплата. Іноді ти стоїш і дивишся, в мене і 5 буває нема. От нема.
У Нікополі живе та працює і Крістіна. Вона теж бізнесвумен, щоправда, в неї інтернет-бізнес. Вона байер.
Ми бачимо ціни $110 за пару взуття. Моя комісія складає лише 11%. А ця сама пара взуття в Україні буде вартувати приблизно $300, враховуючи оренду, яку оплачують роботодавці.
Крістіна розповідає, від початку обстрілів могла б працювати у будь-якому безпечному куточку, але це її рідне місто, і вона його не залишить.
В Нікополь, і навіть під час блекаутів ми купили станцію, ми облаштували собі місце, де завжди буде інтернет і буде тепло, і так і працювали, продовжували, не пропустили жодної чорної п'ятниці. Це питання про силу духу, напевно, і про боротьбу, тому що я вважаю, що це мій дім, і я не маю з нього виїжджати. Я маю в своєму домі зробити все для того, щоб всі взяли приклад, надихнулися і працювали
У 2023 році жінка разом з чоловіком взяла участь у грантовій програмі та виграли кошти на відпочинок малечі.
Як соціальний табір саме для дітей Нікополя і дітей, які пережили окупацію. Херсон, наприклад, 8 місяців діти жили в підвалах. Ми їх вивозили по гранту на Драгобрат, і вони відпочивали, гуляли, соціалізувалися. Ми працювали з психологами з ними.
З дівчиною спілкуємося в одній з кав'ярень Нікополя. Вона теж не зачиняється. Працює попри постійні обстріли. Обідня перерва, і тут практично усі столики зайняті.
Тут люди об'єднуються, вони працюють, відкривають свої магазини, відкривають кав'ярні, відкривають пекарні. І взагалі ми всі тут як одна велика сім'я.
Місцевий бізнес, як і самих нікопольців, не зламати. Вони триматимуться і підтримуватимуть рідне місто до нашої перемоги. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Про Нікополь.
Мешканців прифронтової Нікопольщини продовжують підтримувати гуманітарною допомогою. Так, 4 та 5 листопада продуктові набори можуть отримати жителі Придніпровського старостату. А саме особи з інвалідністю першої-третьої груп, учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, багатодітні родини, які зареєстровані та проживають на території села Придніпровське, Кам'янське, Мусіївка. При собі необхідно мати оригінали паспорта та документа, що посвідчує вище вказану категорію. Якщо не можете прийти особисто, дозволяється надати оригінали документів довіреній особі. Продуктові набори видаватимуть з 12 до 14 в Придніпровському будинку культури. Нікополь отримав майже 4 сотні гігієнічних наборів. Допомога від міжнародних благодійників. Від сьогодні та до 8 листопада їх можуть отримати родини з дітьми, які мають інвалідність, члени сімей загиблих захисників і захисниць України, особи, які зникли безвісті за особливих обставин. Отримати гігієнічні набори можна у спортивній залі ДЮСШ «Трубник» з 9 до 16. Для цього з собою треба мати паспорт, ідентифікаційний код та документ, що підтверджує категорію отримувача. Підтримують благодійники й медиків. Їм передали продуктові набори. Гуманітарний вантаж буде розподілений між медичними та соціальними працівниками Мирівської громади. Про це повідомив начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко. Та нагадав, що це не перша допомога від благодійної організації. Допомогу вже отримували медики районної лікарні. У вересні цю ж допомогу вже надано 182 особам з інвалідністю першої, другої груп, які мешкають на території Мирівської громади. А протягом року підтримку отримали понад 850 родин Нікопольщини, 146 освітян із райцентру, 200 рятувальників Нікопольщини, 359 працівників швидкої допомоги.
У Червоногригорівській громаді можна отримати разову грошову допомогу батькам дітей з інвалідністю. Виплати – частина програми «Допомога», яка розрахована на 2024-2025 роки. Прийом документів для написання заяви на отримання грошей триває до 15 листопада у відділі соцзахисту населення при Дніпровському та Дмитрівському старостаті. При собі необхідно мати оригінали документів, що ви бачите на екранах. Протягом жовтня у Нікополі 9 собак знайшли нові родини. Ще 6 тварин повернулися після лікування у свої рідні місця. Про це у соцмережах розповідала директорка благодійного фонду «Шанс на життя» Олена Вошун. Та додала, що наразі у притулку залишається дуже багато собак. Прихистки – перенаселення. Втім, попри це, волонтери продовжують допомагати тваринам. А у Нікополі шукають родину для молодого песика. Залишити у притулку його не можуть, розповіла зооволонтерка Олена Вошун. Жінка припускає, що хвостатого привезли і викинули до притулку. Він прибився до людей по сусідству. У притулок забрати кудлатого зооволонтерка не може, бо дорослі собаки ганяють песика. Тому йому терміново потрібна родина. Якщо завжди мріяли про такого вірного друга, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. І на цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube 11 та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.